Може нам розібратися у всьому, що зараз відбувається навколо подій на фронті, навколо перемовин, так званих мирних. Олександр Мусієнко долучається до нас, військовослужбовець сил ТРО ЗСУ, військовий експерт. Вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю вас.
Ну, традиційно вже для інформаційного простору стало те, що глибоко вночі фактично завершились перемовини в Москві між американською делегацією та російською. Очолював російську делегацію Путін. 5 годин йшли ці перемовини, але поки що ці 5 годин конвертувалися в 5 слів. Заяву представника Путіна Ушакова про те, що поки що компромісу не знайдено. Що ви, ну, чи варто було нам очікувати чогось іншого, і як сприймати цю заяву, і які кроки очікувати далі? Тому що в буквальному сенсі ми робимо дуже велику ставку на цей формат мирної угоди, який запропонований США, перероблений Європою, нами. Власне, чого б варто було очікувати від цих перемовин і що буде далі?
Я думаю, що найголовнішу ставку нам треба робити на Збройні сили, на підтримку сил оборони і безпеки. Я думаю, ми вже всі в цьому переконалися неодноразово. А що стосується перемовин, можу сказати свою особисту суб'єктивну думку. Я не очікував стрімкого прогресу через що? Через те, що ми розуміємо, що ця війна, вона доволі таки складна. Вона не просто про якісь там економічні питання, вона не просто виключно про якісь питання там виключно територіальних спорів невирішених, як це буває чи було в інших міжнародних конфліктах. Ця війна, вона взагалі за існування української держави і про те, чи бути Російській імперії, чи не бути, і хто буде впливати безпосередньо на події в Європі, хто буде визначати в подальшому домінування, зокрема, на європейському континенті. А отже, виходячи з комплексу всіх цих питань і виходячи взагалі з міжнародної практики врегулювання конфліктів, великих воєн, на жаль, розраховувати на те, що все закінчиться дуже швидко і, скажімо, після раундів консультацій одних, двох, трьох буде значний прогрес, тут, на жаль, очікувати не варто.
Этому городу придавалось и дается украинской стороной.
Разом з тим, що варто відзначити? Варто відзначити, що, знаєте, як в принципі, за стоїчними принципами філософськими Україна робить все можливе від нас в цій ситуації. Так, тобто, що робиться? Робиться все для того, щоб Сили оборони України працюють над тим, щоб нашим дипломатам і політикам було з чим виходити на перемовні майданчики. Тобто, підтримуючи певні позиції, які дають можливість говорити і змінювати певні пункти плани, або їх скорочувати, або їх там взагалі викреслювати, як ми бачимо, що Початковий проект плану містив 28 пунктів, зараз, як зазначає президент України, 20. Тобто ми продовжуємо боротьбу за наші інтереси, в тому числі розширюючи, скажімо, і тиск на Росію завдяки діпстрайкам, ударам вглиб російської території, розширюючи коло об'єктів, по яких завдаються удари, порушуючи в тому числі і нормальне транспортування нафтопродуктів для Росії, що для них дуже важливо. Ну, тобто виконуємо дуже багато роботи. А далі, звичайно, це вже питання подальших консультацій, подальшої роботи, яка має підкріплюватися силою. Подивимося зараз, яка буде реакція Сполучених Штатів, президента Дональда Трампа. Зараз буквально от вийшло <clears throat> свіже інтерв'ю державного секретаря США Марко Рубіо, який, в принципі, виходячи зі змісту заяви, яку він надав, він стоїть на позиціях того, що Україна має бути суверенною і має мати гарантії безпеки, і через 10 років за правильної економічної і фінансової політики ВВП України може навіть перевершити ВВП Росії. Я думаю, що якби США або Захід остаточно змирився із тим, що ну все, потрібно тиснути виключно на Україну і примушувати її до миру, чи то до того, щоб йшла на максимальні поступки Росії, цього зараз немає. Тобто перемовний процес, вочевидь, буде тривати, але він буде складним, він буде непростим. Я допускаю, що Путін має наміри скористатися зимовим періодом і тягнути максимально час, вдаючи зацікавленість в перемовинах і в консультаціях. А час потрібен для чого? Путін розраховує на те, що до весни ситуація може змінитися через дії на фронті. Вони реально розраховують на те, щоб окупувати більше територій, принаймні захопити Донецьку область. Такий є план російський до весни наступного року, до середини весни або до початку літа. І тоді, як вважають в Кремлі, вони думають, що Україна може бути більш ослаблена, в тому числі внаслідок і російських ударів терористичних по нашій енергетиці, по нашій цивільній інфраструктурі. І можна буде уже виходити із тим, що Кремль буде нав'язувати умови, на які, як вони вважають, Україна має піти. Тому очевидно, що Путін буде тягнути цей час протягом зимового періоду, сподіваючись на саме ті інструменти війни, про які я зазначив.
Ви згадували інтерв'ю державного секретаря США Марко Рубіо. Воно фактично вийшло за кілька секунд до того, як ми включилися з вами в ефір в розмову. Ну і от одна з цитат Марко Рубіо, яка зараз розлетілася нашими ЗМІ, і ви зрозумієте, чому вона розлетілась, коли я зацитую. Зараз Україна та РФ буквально борються за територію розміром 30-50 кілометрів, 20% Донецької області, які перебувають під контролем Києва. Зазначив, натякаючи таким чином, що Україна фактично може віддати ці території, і таким чином Росія, можливо, погодиться на ухвалення цього мирного плану. Де тут логіка в цих словах? І ми неодноразово казали про те, що як жителям Краматорська, Слов'янська говорити про те, що вони зараз мають опинитися в один день на території Російської Федерації, ось так, після підписання цього плану. Ну і фактично таким чином, як ви вважаєте, чи не відбувається примус до миру через територіальні такі тиски і силу?
Чи це скоріше пастка, яку росіяни розставляють американцям, намагаючись все спростити до кількох кілометрів Донецької області?
В тому числі, звичайно, і пастка, тому що Росія, Путін виходить із того, що, ну, ви знаєте, натисніть на Україну, питання всього то стосується ось 20-30%. Вони так виходять цинічно і жорстоко з цього, але ми розуміємо, що це життя людей. В першу чергу, я буквально минулого тижня, ви знаєте, мав таку доволі емоційну і дуже важливу розмову з капітаном Сил територіальної оборони Збройних сил, яка з Краматорська родом і веде боротьбу практично, от не припиняючи, і каже про те, що це наша земля, там наші люди, і треба боротись. І коли ти це слухаєш, зрозуміло, що говорити про те, що зараз ми відійдемо, просто залишимо область, створимо для Росії передумови для подальшого наступу. Плюс, розумієте, в чому ситуація? Чому Росія на цьому так наполягає? Ну, тому що вони ж розуміють так само, що їм потрібні значні сили, їм потрібний тривалий час, їм потрібні зусилля для того, щоб вести боротьбу за ці населені пункти. А просто натиснути і сказати «відійдіть звідти» і все, і не потрібно ніяких битв проводити. Але позиція залишається такою, якою вона є, сили оборони залишаються на своїх місцях, там, де ворог, звичайно, домінує, де превалює і де є незначні просування, звичайно, Збройні сили відходять на оборонні позиції інші, але ніхто не віддає цю територію без бою. І це очевидно. І Путін хотів би інакше. Так, він би хотів, щоб сили оборони просто відійшли. Таким чином він би вирішив для себе щонайменше два завдання, навіть три. Він би вирішив перше, те, що йому не потрібно шукати додаткові зусилля і для того, щоб вести битву за Краматорськ-Слов'янськ. Друге, він би вирішив завдання, щоб спровокувати певні настрої деморалізації внутрішніх потрясінь в Україні. І третє, почав би просувати мирні ініціативи, плани з метою обмеження і скасування санкцій і невиділення російських арештованих активів на користь України. Тому його логіка і логіка Кремля тут зрозуміла. Але я би хотів сказати, повертаючись знову до заяви державного секретаря США, Він не говорить про те, що Україна зараз має виходити. Мова йде про те, що боротьба триває. І так, комусь, я розумію, що хтось, дивлячись відсторонено на цей конфлікт, на цю війну, вважає, що це просто кілометри території, які просто можна зараз віддати, і, в принципі, це закінчить війну. Але ж питання в тому, що далі і чи закінчить це насправді війну. От насправді питання, які є, і поки вони залишатимуться невирішеними, прогресу і не буде.
Паралельно з цими мирними перемовинами, да, в пошуках компромісів навколо пунктів плану, з'являються прямі заяви Путіна про подальшу ескалацію. Перша його заява стосувалась того, що він публічно віддав наказ про створення зони безпеки на північному кордоні Росії. Ми це почали трактувати як можливе посилення тиску і атак на Сумську, Харківську та Чернігівську області. З іншого боку, Путін відверто погрожує відрізати Україну від моря шляхом нанесення ударів по українських портах та суднах, які до них заходять. Ну, чому виникли ці заяви і як це корелюється з тим, що американцям Путін говорить постійно про те, що він підтримує пошук миру? Чому такі заяви ескалації?
Ну, по-перше, я би хотів сказати, що очікувати того, що Росія, навіть перебуваючи в мирному процесі, припинила би вогонь чи зменшила би ескалацію, не варто. Можу нагадати, що як тільки ще навесні цього року США і Україна виступили зі спільною ініціативою поставити в основі всього припинення вогню, а потім вирішення решта питань, фактично Росія погодилася тимчасово на припинення ударів по енергетиці, потім порушила свої ж там обіцянки, які вони надавали. І навпаки, це абсолютно в логіці Кремля під перемовні будь-які ініціативи посилювати ескалацію. Таким чином вони вважають, що забезпечують для себе силу за столом перемовин. Тому тут цілком прогнозовані якраз в Кремлі. Що стосується заяв, ну ви знаєте, в мене дещо викликають вони дисонанс. Чому? Тому що, ну дивіться, як можна поєднати в одному реченні чи в одному абзаці того, що говорить Путін. З одного боку, він каже про те, що вкотре вони нібито захопили Куп'янськ і оточили 15 українських батальйонів, і це триває вже півтора місяці, ці фейкові оманливі заяви Кремля, або те, що вони захопили Покровськ, що теж не відповідає дійсності станом на зараз, там ідуть важкі бої, і дійсно ворог контролює певну частину міста. Але ж, і з чим це поєднується? Це поєднується з тим, що Путін каже, що Росія не хоче війни проти Європи, але як треба буде, то вони готові. Ну, тобто, якийсь дисонанс в чому? Ви ведете таку тривалу боротьбу за Покровськ і Куп'янськ, і тут ви хочете воювати проти всієї Європи. Хто в це повірить? Ну, можливо, ті, хто там, скажімо, зараз намагається проводити певну політику в Європі, то вони можуть і там не те, що повірити, а використовувати це в своїх меседжах. Але це не відповідає реаліям. Те ж саме, що стосується подальших погроз, щоб відрізати Україну від моря чи просуватись далі, чи створення якоїсь безпекової зони на півночі. Ну, ви знаєте, це все шантаж, залякування, і це намагання продемонструвати Заходу, в тому числі Сполученим Штатам Америки, що Путін має нібито подальші стратегічні плани, які він зараз буде реалізовувати, якщо Україна не піде на поступки. А про те, щоб відрізати Україну від Чорного моря, ми чуємо з квітня 2022 року. Саме тоді представники Генерального штабу Росії зробили заяву про те, що треба пробити сухопутний коридор до невизнаного Придністров'я. Ну, просто потрібно подивитись на мапу бойових дій, щоб зрозуміти, що це не відповідає дійсності і що Росія не те, що не просунулась з того періоду, а її відкинули з Херсону, наприклад. Але, звичайно, зберігається загроза ракетно-дронових ударів. На жаль, ми бачимо, що за минулий місяць, за листопад, ворог дійсно інтенсивно таки завдавав удари по Одесі, по Одеській області. Небезпеки вони дійсно присутні. Тому і йде робота над пошуком додаткових рішень для посилення наших систем ППО. Ворог працює, в свою чергу, над вдосконаленням власної зброї, зокрема шахедів, інших типів дронів, для того, щоб вони менше піддавалися дії наших систем радіоелектронної боротьби, було складніше їх збивати, протидіяти. І в чомусь вони, на жаль, мають успіхи, але і ми працюємо над удосконаленням дронів-перехоплювачів, над удосконаленням інших рішень, які дають нам можливості зберігати ефективність по збиттю от якраз таких цілей ворога.
І якщо детальніше більш пересісти зі столу перемовин, перейти від нього обговорення, а опуститися на землю Сходу, то хочеться поговорити про Мирноград. Наші військові повідомляють, що це місто фактично в охопленні. Не буду казати і вживати слово оточення, але охоплення, що там постачання лише відбувається дронове, роботизованих платформ і що багато шляхів заблоковані. Ну і паралельно з цим високопосадовці НАТО, в якому є дійсно група по російсько-українській війні, повідомляють про те, що 95% Покровська контролюється росіянами. Це заявили журналістам перед початком засідання НАТО вчора надвечір. І вони сказали про те, що в Мирнограді є вузький коридор, через який дійсно українці можуть здійснювати відступ певних сил, але йдеться про дійсно вузький коридор, і навіть він під вогневим контролем. Якщо, ну, в якій ситуації наші військові там перебувають, якщо це йдеться про охоплення, і в Покровську паралельно з цим вороги вже встановлюють інженерні споруди. В якому вигляді ці інженерні споруди, ну і як бути нашим бійцям, якщо Мирноград в охопленні?
По-перше, що стосується охоплень чи оточень, я би хотів зазначити, що у нас за час повномасштабної війни були певні загрози, особливо ворог використовував постійно через свої пропагандистські ресурси, заявляючи про те, що от зараз уже буде оточення, зараз велика кількість українських сил опиниться в оточенні. Ну, Путіна, за його логікою, досі 15 батальйонів нібито в Куп'янську в оточенні, ще не відповідає дійсності. Знову ж таки, як раніше не допускали того, щоб залишити військових в ситуації повного оточення, так і зараз цього не буде. Зрозуміло, що якщо виклики і загрози будуть зростати, то будуть ухвалюватись відповідні рішення командуванням. Що стосується Мирнограду, ситуація стабільна, складна. Ворог задіював авіацію свою просто для того, щоб зносити, ну і рівняти з землею все довкола, дрони, інші типи озброєнь, і намагається задіювати штурмові групи. Їх стримують на околицях Павлограда, але дійсно противник все більше намагається завадити логістиці, але можу сказати, що ще з жовтня були ухвалені відповідні рішення, зокрема на цьому напрямку доволі таки часто працює головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський. І відповідно рішення, які ухвалюються, вони покликані на що? По-перше, забезпечувати логістику будь-якими способами, які є можливими, це обов'язково. По-друге, тримати відповідні коридори для того, щоб ця логістика була і для того, щоб дійсно наші бійці не були відрізані. І по-третє, це посилювати нашу дронову компоненту і не тільки задіювати ті резерви, які ми можемо задіяти для того, щоб стримувати ворога. Тобто, фактично тривають оборонні дії, це стримуюча операція, мета завдати максимальних втрат ворогові і не давати розвивати темп наступу. Виходячи із підсумків, наприклад, листопада, можна сказати, що така операція вдається відповідно до тих цілей, які ставляться станом на зараз.
Дякуємо. На околицях Мирнограда.
Дякуємо дуже.
Там випадково ви сказали Павлограда, просто щоб наші глядачі вже не лякалися і все розуміли. Дякуємо вам.
Бо зараз понесуть по каналам.
Дякую.
Дякуємо дуже. Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, військовий експерт, був з нами на зв'язку.